Війна за спорт раунд. Другий це батьки дітей, що займаються у спортивній базі на валу. Сьогодні люди прийшли до адміністрації ФСТУ, аби захистити тренера, якому на засіданні профспілка має винести три догани. До будівлі батьків не пустили. Там же немає у нас міста, щоб всі помістилися. Покирати тренера у ФСТУ. Вирішили через те, що не оформив в належний спосіб відрядження. Дагану не имеють право винести як член правкома только по рішенню правкома. Мені винесли без рішення правкома. Дагану не винесли якоби за прогул, когда був збій на соревнованиях. Хоча вот письмо начальника департаменту о том, що я з 8 по 12, по 12 мая 16 года був з дітьми нашої школи на чемпіонаті країни. Директор, якого звільнили раніше, говорить, насправді причина покарань інша це бажання заволодіти будів. Лю на валу увольняють тренерів, на їх місце набирають своїх будь-яких, без різниці, щоб потом це здання і сказати, що а чому чому не пускаєте наших тренерів в, в наше здання школи? Адже минулого тижня туди намагались потрапити представники ФСТУ з охороною аби висати майно та спортсмени не пустили нікого. Необхідних документів на право власності цієї будівлі ФСТУ немає. кажуть в управлінні комунального майна. Документів на здані немає. А вже это, у тебя нету. А общаство Україна допоможе. Ми. А, а вам почали подати? Що таке? Я... Тепер же новогодним тренерам Догани. <постатоколу> Дагана прийнята. По, по второму пункту, <постатоколу> три тут. по кожному мені винесу Дагану. Я вже завтра уволен. Згодом батьки таки потрапили на засідання.

А це його поясненням на змагання. Ну він порушив трудову дисципліну. Та не зважаючи на аргументи, представники профспілки проголосували за висунення тренеру Маркіну трьох доган. Нагадаємо, тренери пропонують передати на баланс міста будівлю на валу, адже роками з бюджету Чернігова виділялись кошти на її утримання. Сподівається, тільки після цього всі пристрасті стихнуть навколо спортивної бази.